Це відео по налаштуванню перемикачів. Почнемо з налаштування заднього перемикача. Виставляємо на манетці саму нижню зірочку і дивимося. Відкручені пограничні винти. У нас лапка дивиться за лінію цепі. Беремо барашок та починаємо потрошку підтягувати тросик. Це у випадку, якщо велосипед зовсім не налаштований. Підтягуємо тросик до того моменту, поки в нас лінія цепі не стане в рівну площину з лапкою перемикача. Зараз буде добре видно, як вона виставлена повністю рівно відносно зірки останньої. Тепер перевіряємо точність закидування. Вертаємо колесо і потрошку по одній зірці піднімаємо. На закидування все працює чітко. Перевіряємо тепер на зброс. Якщо у вас, як і у мене наразі, не перекидує або перекидує не чітко, треба прослабити трос. Прослабляємо буквально потрошку на оберт, на пів оберта. Все, щодо натяження троса, ми, в принципі, все підібрали вірно. А тепер переходимо до регулювання крайніх положень перемикача. Маємо два винта L і H. H у нас відповідає за саму нижню зірочку, L за високу. Підкручуємо їх для того, щоб підвинути лапку до крайнього положення, щоб вона не сильно у нас виходила за межі перемикання, щоб ланцюг при перемиканні не зміг спасти з маленької зірочки до рами і з великої зірочки до спиць. Це дуже важливо, тому що це не дасть пошкодити вашу трансмісію. Обов'язково тепер перемикаємося на саму велику зірочку. І дивимося, що у нас тут. Ну, тут, в принципі, зазвичай нічого чіпати не треба. Треба трошечки підкрутити до маленького упору, щоб перемикач на трясці не зміг сам трошки більше захитнутися, не давав захитнути перемикання та ланцюг. Тепер перевіряємо. Все працює дуже чітко.
Все. Задній перемикач у нас вже. Тепер приступимо до налаштування переднього перемикача. Тут трошечки буде попростіше, через те, що у нас всього лише три зірочки, нам не потрібно прям сильно все вистраювати. Наразі те, що я роблю, я відпускаю всі ограничаючі вінти, котрі забезпечують ограничуюче положення ланцюга. І дивимось. Зараз будемо налаштовувати натяжіння тросу. Трос у нас знаходиться не як на задній перекидці. На задній перекидці він знаходиться прямо на перемикачі. Тут знаходиться тросик на манетці. Дивимось за лапкою. У нас лапка крайня перемикача має ледве-ледве не чіплятися за вушко цепі. Дотягуємо трос до того степеню, щоб воно не чіплялося. Потрошку дивимось, перевіряємо, крутимо, перемикаємо, тому що трос може давати усадки. Треба обов'язково це питання контролювати. Підтягуємо потрошку, не спіша. І обов'язково дивимося. Так, ось у нас вже трос дійшов. От, він не ціпляється. Тросик краще прибирати в такі моменти, коли треба слухати. І пробуємо піднімати. Закинулось дуже легко, але на першій передачі тут і тут у нас є дуже сильний перекос. Тобто тепер треба трошки прослабити. Значить, спочатку ми сильно дуже затягнули трос. Тертя має бути, або його взагалі не має бути, або воно має бути взагалі мінімальне. Так, виставили трос і перевіряємо. В принципі, перемикання у нас здійснюється групами 2, 1 відносно першої, другої, третьої, друга відносно третьої, четвертої, п'ятої, третя відносно п'ятої, шостої, сьомої. Тобто нам, в принципі, передача 1, 2 не дуже цікава. Після того, як ми натягнули трос, перевіряємо чіткість забрасування на другу зірочку. Заброс здійснюється чітко. Так, тепер пробуємо перекинути на третю. На третю перекидую також без проблем. Перевіряємо зброс. Зброс у нас здійснюється погано, тому трошечки прослабляємо трос. Все, зброс здійснюється.
Угу. І заброс. Заброс у нас також відбувається. Зброс також здійснюється. Тепер виставляємо крайнє положення, знову ж таки, перемикача. Виставляємо на задню зірочку саму велику передачу. І підтягуємо ми зараз з вами болтик з маркуванням L. Беремо і підтягуємо його до того степеню, поки у нас не буде тут невеличкий просвіт, приблизно міліметра півтора-два. Просвіту нема, це буде нам забезпечувати те, що ланцюг не улетить у нас до каретки, і при трясці все ж таки воно не буде гряцати по цьому вушку перемикача. Тепер піднімаємо на передньому перемикачі до третьої зірочки і спускаємо на останню сьому. Пряма лінія цепі, і тепер дивимось і вирівнюємо максимально, також, як і на першій зірці, буквально там, щоб залишалося у нас міліметра півтора-два, щоб наш ланцюг не спадав за велику зірочку. Ну, приблизно такого результату ми маємо добитись. Після налаштування ваша трансмісія має працювати чітко, без ніяких закусувань, без ніяких посторонніх звуків при перемиканні. Нічого не має спадати, все має працювати доволі чітко і, в принципі, дуже якісно. Це все. Це дуже легко.